Чому ІМТ є марним і потенційно шкідливим показником здоров'я жінок? ІМТ – застарілий інструмент, який шкодить здоров'ю жінок. Як перестати вірити цифрам і почати піклуватися про реальний стан тіла? Ми живемо в епоху, коли здоров'я стало трендом. Реклама пропагує ідеали краси і здоров'я, дієти обіцяють миттєві результати, а соціальні мережі змушують нас порівнювати себе з ретельно відретушованими зображеннями. У цьому контексті, особливо для жінок, показники ваги та показники індексу маси тіла, ІМТ, часто стають єдиним критерієм оцінки здоров'я. Але що, якщо цей критерій застарів, неточний і навіть шкідливий? Історія, розказана в статті про Сьюзен, є квінтесенцією проблеми. Жінка, яка пережила мастектомію, боїться ваг, уникає силових тренувань через страх набрати вагу і сліпо довіряє цифрам ІМТ, які можуть вести її в оману. І ця ситуація, на жаль, не унікальна. Я як лікар і як жінка, яка пережила вагітність і всі пов'язані з нею переживання, прекрасно розумію, наскільки глибоко вкоренилися в нашому суспільстві ці помилкові уявлення про здоров'я і красу. ІМТ – це продукт 19 століття, не призначений для жінок. Дійсно, ІМТ був розроблений у 1830-х роках бельгійським статистиком Адольфом Кетелером як інструмент для оцінки стану населення, а не для оцінки здоров'я конкретної людини. Він використовувався для розуміння структури захворювань у великих групах людей, а не для індивідуальної діагностики. Спочатку це був епідеміологічний інструмент, і його застосування в сучасній медицині, особливо щодо жінок, це грубе спрощення. Найголовніше, що дослідження, на яких базується ІМТ, в основному проводилися на чоловіках. Жіночий організм функціонує зовсім інакше, і спроба застосувати до нас чоловічі стандарти – це, по суті, спроба забити цвях молотком, призначеним для забивання цвяхів в дерево. Це не працює. Чому ІМТ водить жінок в оману? Жіночий організм за своєю природою відрізняється від чоловічого. У нас більше жирової тканини, яка розподіляється інакше. Ми більш чутливі до гормональних змін, які впливають на склад тіла. Ігнорувати ці відмінності значить ігнорувати саму суть жіночого здоров'я. ІМТ не враховує склад тіла, ІМТ не розрізняє м'язову масу і жирову тканину.
Жінка з більшою кількістю м'язів може мати більш високий ІМТ, навіть якщо у неї нормальний відсоток жиру в організмі. І навпаки, жінка з невеликою кількістю м'язів і високим відсотком жиру може мати нормальний ІМТ, але при цьому перебувати в зоні ризику розвитку різних захворювань. Розподіл жиру. Розподіл жиру в організмі має величезне значення для здоров'я. Жир, відкладений в області живота, вісцеральний жир, набагато небезпечніше жиру, відкладеного в області стегон і сідниць. ІМТ не враховує цей фактор. Вік. З віком склад тіла змінюється. Ми втрачаємо м'язову масу і набираємо жирову тканину. ІМТ не враховує ці зміни. Генетика. Генетика відіграє важливу роль у визначенні складу тіла. ІМТ не враховує генетичні особливості. Гормональний фон, гормональні зміни, пов'язані з вагітністю, менопаузою та іншими факторами, впливають на склад тіла. ІМТ не враховує ці зміни. Що робити, якщо ІМТ водить вас в оману? Замість того, щоб сліпо довіряти цифрам ІМТ, зосередьтеся на реальному стані свого тіла. Задайте собі наступні питання. Як я себе почуваю? Чи є у мене енергія? Чи добре я сплю? Чи немає у мене проблем з травленням? Як я виглядаю? Чи подобається мені своє тіло? Чи відчуваю я себе впевнено? Як я функціоную? Чи можу я легко виконувати повсякденні завдання? Чи немає у мене проблем з фізичною активністю? Якщо ви відчуваєте себе добре, виглядаєте здоровим і функціонуєте нормально, то, швидше за все, ви здорові, навіть якщо ваш ІМТ знаходиться за межами нормального діапазону. Як правильно оцінювати стан свого тіла? Існує безліч більш точних способів оцінки стану свого тіла, ніж ІМТ. Вимірювання відсотка жиру в організмі – це можна зробити за допомогою різних методів, таких як біоімпедансний аналіз, вимірювання каліпера та сканування дексе. Оцінка окружності талії. Велика окружність талії свідчить про підвищений ризик розвитку серцево-судинних захворювань і діабету. Оцінка м'язової маси. М'язи – це двигун здоров'я. Чим більше у вас м'язів, тим краще ви почуваєтесь і тим менший ризик розвитку хронічних захворювань. Оцінка функціональної активності – як легко вам підніматися по сходах. Як швидко ви можете пройти кілометр. Чим краще ваша функціональна активність, тим краще ваше здоров'я. Консультація з лікарем або дієтологом. Досвідчений фахівець допоможе вам оцінити стан вашого тіла і розробити індивідуальний план здоров'я. Силові тренування – ключ до жіночого здоров'я.
Як справедливо зазначає автор статті, силові тренування – це не просто спосіб схуднути, це основа жіночого здоров'я. М'язи – це не просто красиві форми, це двигун метаболізму, підтримка кісток і захист суглобів. Силові тренування допомагають збільшити м'язову масу. Чим більше у вас м'язів, тим вище ваш метаболізм і тим більше калорій ви спалюєте протягом дня. Зміцнити кістки. Силові тренування допомагають збільшити щільність кісткової тканини і знизити ризик розвитку остеопорозу. Поліпшити функціональну активність. Силові тренування допомагають легше виконувати повсякденні завдання та зменшують ризик травм. Поліпшити настрій. Фізичні вправи вивільняють ендорфіни, які покращують настрій і знижують рівень стресу. Поліпшити сон. Фізичні вправи допомагають вам краще спати. Мій особистий досвід. Я пам'ятаю, як під час першої вагітності мій лікар наполегливо застерігав мене від будь-якої фізичної активності, обмежуючи частоту серцевих скорочень і забороняючи інтенсивні тренування. Він акцентував увагу на необхідності відпочивати і економити енергію для дитини. Я, будучи активною людиною, відчувала себе пригніченою і позбавленою можливості займатися тим, що мені подобається. Пізніше, після пологів, мене похвалили за швидке повернення до попередньої ваги, не звертаючи уваги на збереження м'язової маси та потенційні травми. Тоді я усвідомила, наскільки помилковими були ті уявлення про жіноче здоров'я, які мені підносили. Я зрозуміла, що турбота про себе, в тому числі і фізична активність, це не егоїзм, а необхідність. Турбота про своє тіло – це турбота про своє здоров'я, про своє благополуччя і про майбутнє своїх дітей. Укладення. ІМТ – це застарілий і неточний інструмент, який може вести жінок в оману щодо стану їхнього здоров'я. Не варто сліпо довіряти цифрам на вагах і на шкалі ІМТ. Зосередьтеся на реальному стані свого тіла, прислухайтеся до свого організму і не бійтеся силових тренувань. Пам'ятайте, що турбота про себе – це не егоїзм, а необхідність. Будьте здорові і щасливі!